Люди, я добралася до чата G P T. Зараз я ще йому дам. Привіт всім крутим і класним! З вами на зв'язку Христина Бих, і сьогодні дуже цікавий випуск, дуже цікаве відео. Ми сьогодні запитуємо в чата G P T всякі різні вокальні питання. Цікаво, що він нам видасть, ну і зразу же я буду їх коментувати. Поїхали. Перше питання. Запитуємо в чата G P T, як правильно дихати при приспіві. Що нам видасть чат G P T? А чат G P T одразу ж запитує, який стиль співу вас цікавить: класичний, поп чи щось інше. Ми пишемо сучасний. При сучасному співі важливо дихати діафрагмою. Ну, ви знаєте, так? Це дозволяє контролювати звук і забезпечує підтримку. Намагайтеся робити глибокі вдихи через ніс, заповнюючи живіт, а не груди. Практикуйте це, щоб досягти ultimate контролю над голосом. Що ж ми далі запитаємо його? Давайте все-таки запитаємо, що ти маєш на увазі? Увазі, коли кажеш дихати. Дихати діа... Ой, діафрагмою. Ми ж не можемо дихати діафрагмою. Вірно, ми не дихаємо безпосередньо діафрагмою, але використовуємо її для підтримки дихання. Це означає, що потрібно зосередитись на використанні м'язів живота для глибоких вдихів. Це забезпечує кращу підтримку та контроль звуку. Це допомагає вам делити, не знаю, що таке, ваш голос. Гаразд, а давайте тепер запитаємо, чому саме глибокі вдихи? Невже при співі кожен вдих має бути глибоким? І тут зразу ж запитуємо, а як же е, дихання при співі вокальності белт? Оскільки, е, я думаю, що ви знаєте, коли ми співаємо, коли ми белтимо, нам дуже важливо мати оцей помірний потік повітряний і не вдихати дуже багато, бо це буде заважати. І дуже часто саме в диханні помилка. Тобто, коли ми вдихаємо дуже глибоко, це нам заважає. І коли ми коригуємо дихання, виправляємо дихання з глибокого на більш таке поверхневе, тоді, в принципі, в людей усувається ця проблема. Тобто ми менше вдихнули, видихнули зайве повітря, і зв'язочки змикаються дуже класно, і голос працює при цьому дуже класно. Запитуємо в чата G P T, що він нам на це скаже? Не кожен вдих має бути, от бачите, тут в чата G P T потрібно прям розковиряти, щоб зрозуміти, що він хоче насправді нам сказати. Бо на перше питання він дає таку досить поверхневу узагальнену відповідь, яку ми дуже часто чуємо всюди в соцмережах. А коли ми розпитуємо його, тоді він нам дає детальнішу інформацію. До речі, скажу зразу, що коли я раніше, десь кілька тижнів тому, можливо, десь біля місяця задавала чату G P T такі питання, то відповіді були зовсім інакші.
І от чат gpt нам пише: не кожен вдих має бути глибоким, важливо чергувати їх залежно від фрази. При співі в стилі белт глибоке дихання забезпечує більше потужності, але також варто вміти швидко заповнювати легені для коротших нот. Потренуйтеся знаходити баланс між глибокими вдихами та легшими, щоб підтримувати енергію. І тому ми зразу пишемо, але ж глибоке дихання не забезпечує потужність звуку. Ну, насправді. Що він скаже? Так, глибоке дихання не є єдиним фактором для потужності звуку. Важливо правильно контролювати потік повітря та використовувати резонанс. Отут ми зачепилися за резонанс. А глибокі вдихи забезпечують підтримку, але потужність досягається також через техніку виведення звуку з грудей і в голову. Регулярні вправи допоможуть вам знайти оптимальний баланс. Взагалі, от для чого я це пишу в чат gpt, тому що дуже багато хто зараз користується чатом gpt, і мені стало цікаво, чи він дає дійсно інформацію, яка на даний момент є саме сучасною, підкріпленою науковими дослідженнями, тобто це інформація, яку досліджують постійно. Чи це є сучасна інформація, яку він дає, чи це не дуже сучасна інформація, от ми маємо і відповідь. Тому ми зразу запитуємо, що ти маєш, маєш на увазі під словом резонанс? Як його досягнути та, ем, та як це працює? Це працює. Що нам відповідає чат gpt? Резонанс – це процес, при якому звук підсилюється, коли він проходить через порожнини тіла, такі як горло, ротова порожнина і носові пазухи. Ура! Тут немає е, лоба голови і немає грудей. Юху! Це допомагає зробити голос більш потужним і насиченим. Як досягнути резонансу? Зараз ми до цього перейдемо, але насправді так, в грудях він не підсилюється. І коли я мала інформацію про те, що в грудях він підсилюється, я не розуміла, який шлях має пройти звук для того, аби підсилитись, да, аби резонувати. Він має утворитись тут, вернутись в груди і потім знову вернутися, це нелогічно, ну це як мінімум нелогічно. Так, і є певні дослідження, які все-таки кажуть про те, що це наукові дослідження, це наука, які кажуть про те, що для того, аби звук резонував, він має мати вихід, тобто мають бути якісь там, ну, певні умови, та, і найголовнішою з тих умов це є можливість виходу звуку. І якщо е, от в глотці він у нас підсилюється, він має вихід. В носових пазухах також є можливість, про те кажуть, так, що це в носових пазухах він підсилюється, бо він виходить через носову порожнину. То якщо от сюди він резонує, ви не можете тут його підсилити, бо він має мати вихід. І тут він не може підсилитись, він має мати вихід.
І насправді, чесно, я думала, що я розчаруюсь в чаті G P T, я в ньому не розчарувалася. І давайте дивимось далі. Що він пише про те, як досягнути резонансу. Правильна позиція тіла. Стійте прямо, щоб дати можливість вільно рухатись повітрю. Тут я не зрозуміла. Вільно, напевно, що це пов'язане з диханням. Знову ж таки, оце стійте прямо, коли співаєте, обов'язково камінчиком стійте. Також не завжди працює, ви знаєте. Розслаблені м'язи. Важливо, щоб ваша щелепа і горло були розслаблені. Напруга може заважати резонансу. Ну, тут, в принципі, я думаю, що нічого такого немає, що він написав, це нормально. Тут, типу, більш-менш правильно. Вокальні вправи. Виконуйте вправи, які допомагають відкрити верхні резонатори, носова порожнина та рот. Наприклад, співайте на звуках М або Н. М і Н дозволяють так дійсно опустити м'яке піднебіння і щоб звук пішов в носову порожнину. Але в нас же ж є ем, можливість підсилити звук не за рахунок носової порожнини, так? А в нас є е, звук качечки, у нас є сфінктер черпала надгортанника, який дозволяє, так, дозволяє трошки підсилити звук, і далі він же тут собі в, в глотці підсилюється. Далі, експериментуйте з мікрофоном. Якщо ви співаєте з мікрофоном, намагайтеся знайти оптимальну відстань, щоб знайти кращий резонанс. Ну тут ми все-таки про резонанс тіла, та, про без мікрофонів і всяких штучок таких. Тому це я не коментую. Звертайте увагу на вокальні позиції. Використовуйте прямий або передній звуковий потік, який резонує в передній частині обличчя. Тобто це про відчуття, якщо ви знаєте, так, оцей звук вперед, тверде піднебіннячко і так далі. Тут знову ж таки, е, ну нічого проти не скажу, е, бо це, звичайно, більше про відчуття, але насправді отаке дуже часто допомагає учням. Прям дуже часто допомагає учням знайти оцей дзвін, дзвін від звуку. Що ми запитуємо далі? А як можливо вивести звук е, з грудей і голови, якщо він утворюється в гортані і проходить через, так напишемо, глотку, ротову порожнину, ротову чи носову порожнину, і виходить е, назовні. Зараз так, до чого тут груди і голова? Що пише чат? Ви абсолютно праві, він мене впізнав. Бо я його раніше запитувала теж всякі такі штучки про мелізми, було цікаво. Тому він зрозумів, що тут зі мною просто так не вийде. Ви абсолютно праві, звук дійсно утворюється в гортані, але виведення звуку з грудей і голови стосується різних типів резонансу, резонування. От тут а зараз ми перейдемо. Грудний резонанс – це коли звук резонує нижче в грудях. Він надає голосу більшої глибини та тепла. Для цього співаки зазвичай використовують більш низькі ноти і наповнюють грудну порожнину звуком.
А головний резонанс тут звук резонує вище, у верхній частині тіла, зокрема в голові і обличчі. Це дає легкість і ясність звучанню, особливо на вищих нотах, використовуючи м'яке піднебі... піднебіння, піднебіння там, напевно, що, або вибух. Не знаю, що це таке. Співаки можуть досягати цього ефекту. Важливо вміти переходити між цими резонаторами, щоб знайти баланс між потужністю і ясністю. Ця техніка дозволяє створювати різноманітні звукові кольори та емоції у виконанні. А тепер ми його запитуємо. А як може резонувати звук в голові чи в грудях, якщо ем, для резонування звуку має бути вихід звуку? Тобто, я думаю, що мене зрозуміє, тобто е, звук має пройти шлях від гортані, напишу так, голосових зв'язок, голосових зв'язок в груди, і потім знову в гортань і в ротову порожнину. І він пише: так, ви праві. Це складний процес резонування. Звук, утворений в гортані, дійсно виходить через рот, але він також взаємодіє з різними частинами тіла. Резонатори, грудна і головна порожнини, не є виходом звуку, але вони впливають на якість звуку, підсилюючи певні частоти. Цей процес допомагає створити багатий, різноманітний голос, і ви можете свідомо змінювати його, керуючи своїм диханням і позицією тіла. А тепер давайте запитаємо чат G P T про наукові дослідження. Але ж є наукові дослідження, які кажуть про те, що в грудях звук не підсилюється. Ми можемо відчувати, відчувати звукові хвилі, звукові хвилі, але звук в грудях і від грудей напишемо так, не підсилюється. Звук підсилюється, підсилюється в глотці. Ви абсолютно праві, дослідження показують, що звук не підсилюється в грудях, а дійсно формуються різні резонансні ефекти в глотці та інших порожнинах. Основні моменти. Глотка – це місце, де звукові хвилі формуються і набирають силу. Резонанс тут справді важливий для формування тембру голосу. Відчуття резонансу. Відчуття резонансу. Коли ми співаємо на низьких нотах, ми можемо відчувати вібрацію в грудях, але це не означає, що звук там підсилюється. Це швидше про те, як ми сприймаємо звук. Високі частоти, високі частоти, вищі частоти резонують більше в носових і головних порожнинах, що допомагає створити легкість і ясність. Таким чином, резонанс дійсно відбувається в глотці та порожнинах, а не в грудях, хоча ми можемо відчувати ці вібрації. Дякую, що підняли це питання. Каже мені чат G P T, хватить мене вже запитувати, але я йому скажу, які саме головні порожнини задіюються юються при резонансі. Дуже важливо тут, щоб то не було Так. При резонансі задіються кілька головних порожнин. Носові пазухи. Вони допомагають формувати звук і надають йому додаткову глибину і яскравість, да, матовість ще кажуть, да? Носова порожнина, вона трошки так зм'якшує звук. Ротова порожнина. Вона відіграє ключову роль в формуванні артикуляції та тембру, а також в контролі звуку. Горлові порожнини. Вони забезпечують звукові хвилі, що формуються в гортані, резонування перед виходом звуку. Лобна порожнина. Хоча це не основна порожнина, вона також може брати участь у створенні резонансу, особливо для вищих частот. Але вже ми знаємо з наукових досліджень, що лобна не бере в цьому участь, так напишемо, е, участь, бо насправді тут нічого не підсилюється. Ми можемо відчувати ці звуки, так, ну, відчуття, але насправді тут нічого не підсилюється. Це те саме, що з грудьми. Не бере в цьому участь, хоч і при співі високих нот ми можемо відчувати е, звукові вібрації. Отак, може, неправильно сформулювала. Ви праві, лобна порожнина не є основним резонатором, але можемо відчувати вібрації в цій області при співі високих нот. Це може бути пов'язано з тим, як звук поширюється по голові, але сама лобна порожнина не підсилює звук так, як носові пазухи чи ротова порожнина. Основні резонатори при співі – носові пазухи, вони активно беруть участь в резонансі, особливо для високих частот. Ротова порожнина важлива для формування звуку та артикуляції. Глотка – основна зона, де формується звук. Дякую, що уточнили. Це важливий аспект, і ваше зауваження про наукові дослідження підкреслює, наскільки важливо розуміти нюанси цього процесу. На цьому ми з вами завершуємо це відео, бо якщо запитувати далі чата G P T, то воно буде дуже довге. Якщо вас цікавлять якісь питання і ви хочете, щоб в наступному випуску я посперечалася із чатом G P T на якусь певну вокальну тему, то пишіть в коментарях, і я ці питання буду запитувати в наступному випуску, в наступному відео. Насправді, сьогодні мені було дуже цікаво, що мені відповість чат G P T, оскільки, як я казала, десь місяць тому я йому задавала подібні питання, і вони були зовсім інші. Зараз набагато краще, але краще все-таки в чата G P T про дихання не запитувати і про резонатори теж не запитувати, оскільки є вже зараз інформація, яка набагато цікавіша, яка набагато сучасніша, потрібно користуватись сучаснішою інформацією. А я думаю, що відео вам було цікаве, я сподіваюся, що воно вам було цікаве. Підписуйтесь на мої соцмережі, обов'язково ставте лайк цьому відео і дайте мені в коментарях знати, якщо вам був цікавий такий формат.